Всім вітання, дорогі глядачі і підписники каналу Шкода, що не VAG. Авторинок в місті Луцьку, і сьогодні рубрика для вас «Кросовери». Що кросовери? Тому що йде діло до зими, вже осінь, холода, люди хочуть повний привід, вищий кліренс. І ми сьогодні вирішили показати на ринку в Луцьку, які є варіанти. Ясно, ті варіанти, які ви бачите по відео, їх потрібно перевіряти детальніше, тому що воно на відео одне, а вживу зовсім інша історія може бути. Я вам це неодноразово розповідав. Також не забувайте, якщо дуже-дуже сумнівна дешева ціна, значить, можуть бути якісь нюанси по автомобілі. Тому підписуйтесь на канал відразу, прокоментуйте відео, як вам рубрика «Кросовери на ринку». Бажаю вам приємного перегляду. Ви зручно влаштовуйтеся, беріть, заварюйте чай теплий, можливо, з малинки щось, я теж щось трошки, так знаєте, прихворів, але все, незважаючи на те, що прихворів, все рівно стараюся для вас знімати контент. Тому приємного перегляду, а ми поїхали.
Починаємо з першого варіанта. Dacia Duster — доволі популярний варіант на ринку. Часто у нас запроси йдуть по даному такому автомобілі. Що вам сказати, 1,5 дизельний К9К двигун, всіма перевірений, надійний. Дана автівка у нас 16 року, 9900 доларів на старті ціна даного автомобіля. Непоганий варіант, класна ціна, тому телефонуйте. Далі от Kia Sportage, в принципі, машинка також популярна, надійна в обслуговуванні, недорога. Двигун, в принципі, бензиновий 2.0 атмосферний, питань ніяких не доставляє, тобто, в принципі, також можна розглядати до питання. Відразу підпишіться, дорогі глядачі, підписники каналу Шкода, що не VAG, на наш канал, прокоментуйте відео, як вам відео по кросоверах. Як ви знаєте, діло йде до зими, люди хочуть повний привід собі, вищий кліренс. Мені також подобаються високі автомобілі, але от, в принципі, вони, ясно, що дорожчі бувають з повним приводом, ніж з переднім приводом. Ось от такі далі, от X5, це 70-й кузов, 14700 на старті, 10-го року автівка. Сказати, машина, в принципі, класна, комфортна, дуже BMW це, будемо так говорити, для водія, будемо так, комфорт для водія. Але так от не дешево обслуговування. Напишіть свої коментарі, що ви скажете за X5 в 70-му кузові. Хочу почути вашу думку. Також доволі багато є в нас цих кашкаїв на ринку. Питають за них. Це старіший кашкай, він йде 9-го року, 1,5 дизельний двигун. Заявлений пробіг 8900, ой, заявлений пробіг 223 тисячі пробігу, 8900 доларів ціна даного автомобіля. Ось такий варіант також є, от повноприводний Cooper Mini S. 2015 рік, 1,6 двигун, 140 кінських сил, Телефон також присутній, так що, можливо, зацікавить такий варіант, телефонуйте. Також не забувайте, що ми займаємося підбором. Якщо вам потрібна послуга супровід на ринку, чи підбір під ключ, чи разовий огляд, телефонуйте за нашими номерами телефона. Зазвичай супровіди проводимо по Луцьку, по Рівному, тому заздалегідь телефонуєте, домовляємося і, в принципі, працюємо з вами по предоплаті 50% зазвичай від суми по супроводу на ринку, щоб ми знали, що ви дійсно настроєні вже для роботи, і тоді, в принципі, зустрічаємося. Ринок у нас зазвичай з 7 ранку до часу дня спокійно можна вибрати багато варіантів на ринку. От дивіться, от Nissan Qashqai Plus 2, дана автівка у нас 13 року, заявлений пробіг 194 тисячі пробігу. Напомню вам, ті автівки, які ви бачите на відео, їх потрібно, ясно, що перевіряти, тому що на відео воно все гарно, а вживу починаєш, можуть бути також нюанси. Тим більше, якщо дуже низька ціна по автомобілю, ви маєте розуміти, що можуть бути також по автівці нюанси. А так, є для того, у нас є оглядова яма, можна заїхати, навіть якщо ви берете супровід на ринку, можна заїхати на яму біля базара і глянути, що і як по автомобілю знизу, запотівання, корозія чи є наявна. Ну і також додатково на СТО, також недалеко біля ринку є СТО. Такі варіанти також популярні, так що телефонуйте. От Audi Q5 у нас дуже, ну я не знаю, на ринку я вам неодноразово розповідав, їх доволі багато, не знаю, штук, можливо, 40-50 автівок таких буде. Тому якщо ви захочете Q5, даний варіант у нас 2.0 TFSI, повний привід, 16 рік, ціна ви бачите, яка і пробіг заявлений 220 тисяч пробігу. Тому, в принципі, якщо захочете кросовер, я вважаю, що вибір є і є з чого вибрати. Ясно, що хороший кросовер, він буде стоїти недешево, ви маєте це розуміти. По низу ринку не орієнтуйтесь на хороший автомобіль. От даний Tiguan з 15 року, 11 600 доларів, заявлений пробіг 190 тисяч кілометрів. Тому машини доволі непогані, але я вам скажу, що теж вони і не економні в паливі, тому ви маєте розуміти, що він якихось літрів 13-14 бензина буде брати. Це X9 Mazda в нас 18 року, ціна 18 200. Це туринг, семимісна, такий симпатичний автомобіль, мені також вони подобаються. Пишіть свої коментарі, як вам Mazda CX-9. От я хотів би почути вашу думку, що ви скажете за даний варіант. Тут теж такий кросовічок, такий Peugeot 3008, 20 рік, 2 літра дизель, непоганий кліренс з нього. Теж така машинка непогана, хороші двигуни, коробки в них, Я вважаю, що хороший автомобіль. Напишіть свої коментарі. І, в принципі, вони і двигуни ресурсні, і коробки адекватні, також непоганий варіант, можете сміло обирати. Ще одна Audi Q5, 16 модельний рік, верніше 16 року, модельний рік, 17 рік, заявлений пробіг от 101 тисяча кілометрів, 17 500 доларів вартує ціна даного автомобіля. Ще одна Q5 в нас, ну, да, кажу, в нас їх дуже доволі багато, тому ви маєте розуміти, що вибір є з чого вибрати. Преміум плюс комплектація, це 15 року, також 123 тисячі пробіга в автомобіль, максимальна комплектація, є номер телефона, 14 300 доларів ціна даної автівки. Пишіть, до речі, друзі, що у вас по цінах на ринку, хочу почути, бо знаю, що в кожному місті є свій авторинок, але він відносно там невеликий, приїжджають і вживані автомобілі, ну і також беруть машини, купують з Луцька, везуть туди і продають просто дорожче. Хочу почути вашу думку, які у вас ринки, тому що найбільший ринок в Луцьку — це в Луцьку, найбільший в Україні — це в Луцьку ринок. Я вам це неодноразово розповідав в своїх відео. Тому, в принципі, от такий красивий Санта-Фе. Також, в принципі, автомобіль прикольний і мені він подобається. От такий популярний автомобіль, як Honda CR-V. Ну, машина класна, надійна, але я вважаю, що на сьогоднішній день віддати, наприклад, там 16-17 тисяч доларів за цей автомобіль, ну, даний варіант на 16 тисяч доларів, я вважаю, трошки це за круто. Напишіть свої коментарі. Да, хороший автомобіль він має вартувати, але за 11 рік, за 17, там 16 віддати за такий кросовер. Я вважаю, що все-таки він вже морально, да, візуально, він вже устарілий. Да, він надійний, він навіть і комфортний. Хороші двигуни, хороші коробки, але все-таки вже воно все віджило. От пишіть свої коментарі, хочу почути вашу думку. А так от на сьогодні доволі продуктивний живий ринок. Я вважаю, що є з чого вибрати, і дуже-дуже багато є кросоверів у нас. От такий варіант у нас 18 року, це 2.0 бензин. Вони як і дизельні, як і бензинові, от є от 2.0 бензин на автоматі, ціна присутня. Так що гарний такий чорний колір. Машинка не на реєстрації, а свіжо пригнана на червоних номерах, тобто машина загнана на фірму. Також такий симпатичний білий Kia Sorento. Ціна даного автомобіля за 13 рік 17 900. 2.2 дизель, автомат коробка, номер телефона присутній. Так що телефонуйте. Якщо вам потрібно перевірити будь-який автомобіль, який ви бачите на відео, телефонуйте за нашими номерами телефона, зможемо вам допомогти в виборі автомобіля. Volvo XC60, Дана автівка також користується попитом і, в принципі, не дешеві автомобілі. Ну і я б не сказав би, що вони дешеві в обслуговуванні. Як не крути, Volvo, та також і дорога підвіска в них в даних автомобілях дорожче, ніж у VAG групи. Тобто напишіть свої коментарі, хто стикався з такими автомобілями, але ми знаємо, що вони не дешеві. Да, вони ходять, ходова крипуча, але потрібно ставити адекватні аналоги або оригінальні запчастини. От даний варіант у нас XC90, 18 900 доларів. Це 11 рік автівка. Також машина вже морально так дивишся на неї, вже вона реально застаріла. Але ще є поціновувачі даних автомобілів, тому, в принципі, попит на дані варіанти присутні. От Dacia Duster в білому кольорі, ціна 8750 доларів. Дана автівка в нас 1,6 бензиновий двигун, шестиступка, авто Швейцарії, також ставиться газ без проблем. Машина крипуча, на поля, недорога ходова, але я б не сказав би, що вона там дуже комфортна. Не комфортна машина, якість матеріалів там не на вищому рівні, ви розумієте, це Dacia, це Renault, це вам не Mercedes, не BMW, не Audi. Але на свої кошти вона вартує. Даний от Tiguan у нас повний привід 17 800 доларів, модельний рік 20-й, стане автівка 19 роком. Ось такий варіант, можливо, зацікавить з Америки. Також ви можете по VIN-коду, наприклад, перевірити, яке було пошкодження по автомобілю в Америці. А так от, хороші Тігуани, але я кажу, що все-таки 2.0, ці TFSI, все вони не економні. Якщо ви думаєте, що вона буде брати по місту 8-9 бензина, це неправда. От даний варіант у нас 6900, це Antara, Opel Antara. Також їх мало на ринку, але є люди, які готові також купувати ці автомобілі. Ось дивіться, який X, автівка на реєстрації вже. Мені подобаються ці X, кажу, BMW — це авто для водія. F15 32 500 на старті, 230 пробіга, 15 рік автомобіль, гарний колір, шикарні легкосплавні диски, так що, можливо, зацікавить, набирайте. Ось ще одне Volvo XC60, і от дивіться, даний варіант у нас 15-го року 2.0 дизельний автомат, панорама, шкіра, 17 300 на старті, ціна даного автомобіля. Також, в принципі, машина хороша, вона в районі навіть і до 20 може вартувати, щоб ви собі розуміли. Тобто ціни на них не падають. Тим більше зараз з цим розмитненням ціни реально піднялися на дані автівки. Та й, в принципі, самі автівки в Європі подорожали, тому що хороше воно вартує там коштів. Не буде воно стоїти дешево, тому ми це вже передивилися, перевірили. От даний варіант у нас 8 рік, 3.0 бензин BMW, 70-й кузов, автомат, 272 кінські сили, 174 тисячі пробіга авто, так що телефонуйте.
Так що от такий ще варіант у нас є 2014 року, 2,2 дизель, 145 кВт, 20 500 доларів. От такий, можливо, гарний, шикарний Kia. Зацікавить, набирайте. Так, бачите, зробили такий антихром. Можливо, кого буде цікавить. Пишіть коментарі, як вам такий варіант. А ми йдемо далі. Будемо показувати вам ще от один такий гарний варіант, це Kia Sportage. Дана автівка в нас в такому цікавому, гарному кольорі, безключовий доступ, омивачі фар присутні в автомобілі, авто також на червоних номерах. Даний варіант у нас 10-го року, 2 літра дизель, автомат, 192 тисячі пробіга. Стартує ціна за даний автомобіль, в принципі, номер телефона присутній, тому телефонуйте. Audi Q5 у нас. Дана автівка в нас має передні також парктроніки, 12 950 доларів, це 13 рік, 2,0 бензин. Кажу, вистачає на ринку цих Q5, але ви маєте розуміти, що потрібно дуже підходити бережно до цих автомобілів, так як можуть вони підбирати масло. Тому, в принципі, розраховуйте на такі нюанси. Ось така CR-V у нас 13 року, 2,2 дизель, ціна на старті 20 700 доларів. Пишіть свої коментарі, чи вам старіше покоління подобається, чи новіше, хочу почути вашу думку. Мені більше це покоління більш воно гарніше, але я вам скажу, що надійніше буде старіше покоління Honda CR-V. Якщо я не правий, то напишіть свої думки в коментарі, можливо, я помиляюся, але це моя суб'єктивна думка. От Nissan Rogue у нас 18 року, повний автомат, 15 рік. Автівка також має варіаторну коробку передач, тому, в принципі, теж рогів вистачає на ринку. У нас не один, ну, десяток точно ви їх знайдете, щоб ви собі розуміли. От дивіться, Seat Ateca, 17 рік, 21 200 доларів на старті, 197 тисяч пробіга заявлено в автомобілі. Пишіть, як вам варіант. Доволі класна машинка, той самий VAG. В принципі, їх одиничні варіанти попадаються, але навіть і на ринку такі варіанти присутні. Renault Koleos бозешний 11 року. Дивіться, є повністю виписка по сервісах, не фарбована, заявлено продавцем, 14 500 доларів вартує ціна на старті даного автомобіля. От Nissan Qashqai у нас такий гарний колір, сіра миш, присутні парктроніки передні, також омивачі фар. 10 700 доларів, 12 рік, заявлений пробіг 206 тисяч кілометрів. Ну, Кашкаїв теж з певних три десятка теж на ринку присутні, тобто їх реально дуже багато. Ясно, що їх потрібно перевіряти, тому що Якщо ви бачите дуже низьку ціну, то в принципі це не факт, що адекватний автомобіль. От такий варіант у нас 15 900 доларів, 2.0 дизель, 135 кВт, автомат, повний привід, гарний, шикарний коричневий Sportage. Якщо буде цікаво, дуже класний колір, він мені подобається. От іменно в цьому кольорі Sportage, ну просто, просто бомба. Мені вони дуже заходять. От такий варіант у нас Captiva 2014 року, це модельний рік, я так зрозумів, вона стане 13 роком, 2.2 дизель, 192 тисячі кілометрів пробіга заявлено, 12 300 доларів на старті. Тому от пишіть свої коментарі, як вам, до речі, Captiva. Можливо, хто є прихильниками таких автомобілів, хочу почути вашу думку за даний варіант і як вона вам в експлуатації. Мені дуже доволі цікаво почути, що ви скажете по даному варіанту. От даний варіант у нас 17 року, 12 950 доларів. Ось такий Tiguan, дана автівка в нас на реєстрації вже в чорному кольорі. І ціна за даний варіант у нас 9499 доларів. 11 рік, телефон присутній, автомат, 2.0 бензин. Так що, можливо, зацікавить, набирайте продавця. Ось така новіша Q5 Audi. Даний варіант у нас по ціні вартує 26 800 доларів. 2.0 бензин, 20 рік, шкіра, автомат, клімат. Продає дану автівку Дмитро, 120 тисяч миль заявлено. Гарна машина, мені вони подобаються доволі, ну, непогані варіанти. І от ще одне Volvo XC60. Так що, в принципі, 15 900 доларів вона на старті, 15 рік, 2.0 бензин, пробіг 140 тисяч кілометрів, номер телефону присутній, класна, шикарна комплектація. А так, машини класні, комфортні, безпечні дуже. Тобто машина, я вважаю, топ. Хто є власниками Volvo, хочу почути вашу думку. 14 999 доларів Audi Q3, 2.0, бензин, 15 рік, модельний рік 16. Напишіть коментарі, я вам скажу, що вибору, я вважаю, вистачає по кросоверах. І як ви зрозуміли, що ми вам показали маленьку кількість автомобілів, які є на ринку по кросоверах. Насправді їх набагато більше, тому що ринок найбільший в Україні, і повірте мені, його всього обійти, то це ще всього обійти і відзняти, то ще потрібно купа часу витратити, щоб ви собі розуміли. Так само мене питають часто за ці дастери, Dacia Дастери, Roman, є дастери, їх доволі є багато на ринку також. Є з чого вибрати, так що телефонуйте, якщо вам потрібно кросовер, зможемо вам підібрати чи під ключ, чи, можливо, разовий огляд, чи перевірка авто, ну, підбір під ключ або супровід на ринку також можемо вам організувати. От дивіться, який швейцарський гарний iX35. Дана автівка в нас 16 800 доларів. 15 рік, 165 заявлено пробігу.
Повний привід. Тут теж такі автомобілі потрібно, якщо брати, треба дивитися, щоб працював повний привід, бо часто є їх проблеми по повних приводах в цих автомобілях. Ми навіть по супроводу на ринках приходили, мали забирати автомобіль, підключили, перевірили і не забрали, тому що не працював повний привід в цих автомобілях. І навіть і такі от були в нас нюанси по ринках. Тому, в принципі, купуючи ці автомобілі, звертайте увагу на такі нюанси. Ось дивіться, який красивий Nissan Juke. Весь такий в обвісах, заряджений. 14 рік, 1,6 бензин, 99 тисяч пробіга. В автомобілі не фарбований. Ціна 11 350 доларів. Тут стоїть коробка варіатор, вона також перевіряється спеціальною програмою. Можна також перевірити цей автомобіль. Ясно, що вона не така надійна, як гідротрансформатор, але, в принципі, якщо ви адекватно будете її експлуатувати, то вона, в принципі, свій ресурс виходжує і доволі непогано виходжує. А X35, комплектація преміум, 2 літра дизель, сертифікат уже присутній в автомобілі, ціна, в принципі, присутня, також машинка Швейцарії, є номер телефона, тому зацікавить такий варіант. Доволі, доволі популярні вони на ринку. А чого вони популярні? Тому що, ну, приганяють, тому що людям вони цікаві і люди їх люблять і купують. Скажу, і ми також по супроводу на ринку такі варіанти людям підбирали. Ось такий гарний Kia Sorento, 22 900 доларів на старті. Це 16 рік, також автомат, 2,2 дизель, 205 заявленого пробігу в автомобілі. Гарненький білий колір, сам паркується автомобіль, має ксенон адаптивний, має омивачі фар, шикарні гарні диски, дуже гарно дивиться автомобіль, тому пишіть коментарі, що ви скажете. Ось такий Кодіак, також машина топ. Мені вони подобаються, це є VAG група, найулюбленіша моя марка автомобіля. 19 рік, 25 800 доларів на старті, 247 тисяч пробіга в даному автомобілі. Пишіть, як вам гарний. Мені, до речі, гарний дуже колір в ньому, антиблікове скло. Варіант, я вважаю, шикарний. І камери 360 присутні, бачите, навіть камера спереді присутня, тому от такий варіант, можливо, зацікавить, набирайте. Тігуани теж шикарні, симпатичні автомобілі. Тому пишіть, друзі, коментарі, як вам ринок. От такий варіант у нас 24 800 доларів, це Тігуан у нас 2.0, 228 пробіга, 17 рік. Тому, що можу сказати, дякую вам, друзі, за увагу. Дякую, що дивитесь мене. Підписуйтесь обов'язково на канал, коментуйте відео, як вам авторинок сьогоднішній по кросоверах. Вам бажаю добра, до зустрічі.